Приїхали на дачу, набираємо водичку додому. А он капусточка моя висить. Теж треба і картопелька зберігається. Ось ставочок. Ясколка. Чебрець. Ось така гарна капустинка. Зберігали ми її так підвішену на драбині. Прив'язували за кочеришки. Це сорт Агресор. Ось почистила її. І листя дуже гарне. Ось така капустинка. Зараз заберемо додому. Приїхали на дачу трішки розвіятися, відволіктися. І сьогодні безвітряний такий гарний день, хоч і пасмурний, але все ж таки вітра нема. А ми ще з осені я купила ось бордоську суміш, мідний купорос, і не змогла оприскати дерева свої. Зараз мороза нема, і ми хочемо зараз розвести і оприскати свої дерева. Я думаю, ще не пізно. Ще це можна зробити, бо восени вітер був сильний і дощі були, перепадали постійно. Ну і не було можливості. Сьогодні вітру нема, дуже гарна погода, так що зараз гріється водичка, нагріємо водичку, розбавимо і ось отаким оприскувачем оприскаємо дерева. Ось залили тепленькою водою, розбавимо. Обов'язково треба процідити, щоб ніякі крупинки сюди не попали. Оприскуємо і хвойні, і дерева 3% мідним купоросом.
Магонія падуболісна, які гарні листочки. І ось буде квітувати. Ось весна прийде і буде квітувати. Які червоні. Коли вона в тіні, то вона більш зелена, а коли на сонці, то таке червоне листя. А тут їй сонечка вистачає. Часничок ось повилазив. Я його ось з осені так гілками прикривала, тому що тут вороньо літає, щоб ворони не повитягували, бо в тому році був такий досвід, що тільки посадила, і свіжа земля, і ворони повитягували чеснок. Прийшлось часник, прийшлось пересаджувати. Ось так. Почали вже пробиватися нарциси, вон кущики. І поки чоловік оприскує дерева, я обрізаю трішки, хризантеми пообрізала. Ось ще трішки осталося. Так, пообрізаю. Хоч щось зроблю. Ось обрізала і в цьому році хочу її пересадити. Бачите, росточки такі хризантемки зелененькі. Хочу в цьому році її обов'язково пересадити, бо вона тут росте біля ялини моєї і дає багато тіні ялина, і не так гарно вона цвіте, так що треба її на сонечко десь висадити. Ну, потім, <laughs> як буду пересаджувати, то вже покажу вам обов'язково. Бірючина до сих пір стоїть з листячком, ще не все листячко опало. Це великий кущик. А ось такі маленькі кущики, які я пересаджувала весною 22-го року. І ось це були прикопані гілочки, і за сезон ось такі кущики виросли. Бірючина. Вона варіагатний лист. Ось видно, як гарно зараз виглядає бересклет Форчуна. Які кольори в нього. Всередині зелена, а тут як огоньки. Такі і червоні, і жовті.
Такий гарненький. Весною вже буду обрізати, стригти його. Ну, а поки ось так. Ой, побачила флокс. Флокс пробивається, росточки флокса. Ось такий зелененький. Ну, от і все. На все добре. До зустрічі. А я буду далі займатися.